Нарешті я підзбирав трошки щита вже. Значить, всі автомати, всі зайняті, все посадив, схемки позбирав. Коробки розподільчі тут давно зібрані, вже все. Все добре, значить, приходить живлення на трьохфазний перемикач і прийшло живлення від генератора. Поки що однофазного, але як варіант може бути і трьохфазний, ну на всякі випадки. Далі в мене два споживача трьохфазних, це гараж і електроплита. Це у нас індикація напруги мережі, індикація, що є з підстанції. Електрокотел. От до електрокотла ще кабель потрібно прокласти. Там ще виходить, що потрібно штробити трохи, бо планувалося, що електрокотел буде внизу, але трошки перенесли, того потрібно штробитися тепер. Так, ну це все вкласти трошки цей. Значить, одну розетку поставив, щоб можна було користуватися там прямо, без всяких з'єднань. І споживачі там однофазні всякі таке. Е, закрити це все потрібно. Так. Кожного разу все по-новому, по-інакшому. Щити якось виходить збирати. Тобто це Хагер Вольта зовнішній. Тут є спеціальні утримувачі для кабелів. Щось я з самого початку у мене один кабель був ввідний, якраз самий короткий. Я його мусив напряму так і, ой, напряму так і повести. І сподобалось, можна сказати, і всі пішли, всі під цією, під дінреєчкою пішли кабелі. Буквально всі в мене влізли. Останні нулі вже не хотів, там і так вже тісно досить. Останні нулі і всякі ці ошанування там і так далі. Роздачу живлення вже сюди повів. Так досить непогано вийшло. Провода всі, кабелі в мене всі В В Г ен ге дешні. І роздав тільки живлення, єдине, що четверкою роздав П В три чотири міліметри. Індикація напруги по кожній фазі. Є нуль до П З В. ПЗВшка в мене однофазна, на однофазні споживачі. І нуль вже після П З В. І П Е. Трошки нуль ще і землю роздав сюди, розмножив знизу, бо не вистачило там. Місця не вистачило. Ще потрібно, значить, цей кабель проштробити, подумати, як це, куди його, і сюди на цю сторону, тут у нас електрокотел буде. Електрокотел або, або тепловий насос зовні, щось тому подібне. Кабель п'ять на чотири В В Г. Ще кусочок роботи. Ну і ще там лампочки можна якісь повішати в кожній кімнаті. І фактично закоротити ці вимикачі всі, щоб вони світилися, і автоматичним вимикачем вже включати. Якщо так, якщо так потрібно.